Бухти-барахти кладеться. Якщо у вас дуже низька рухома повіка, записуйте, якщо дуже низька рухома повіка, ви вже помітили по своїх дівчатках минулу п'ятницю, що якщо нема рухомої повіки, то хоч ти умри, ти там нічого не притушуєш, правда чи ні, дівчата? На яблучки ваше любиме.
Угу.
Нема там що ставити. Але ми можемо цей перехідний підняти вищі складки. Я от намалювала вам червону складку. При якій умові? Ану подумайте добре.
Коли велика нерухома.
Добре може бути і коли вона не має гіпероб'єму, коли вона плоскіша.
Є.
Запишіть собі. Ми при маленькій рухомій повіці, ми можемо перехідний поставити вищі складки. Дівчата, диктую конспект. Бо як не задиктую, то нічого не будуть пам'ятати. Ну, вони і так нічого не будуть пам'ятати, але я хоч надиктую.
Ми можемо поставити.
Ми можемо поставити вищі складки при умові, що підбровна частина має місце і не має зайвого гіпероб'єму.
А
В дужках плоска.
якщо вона має цей зайвий гіпероб'єм, то по-любому треба ж затемняти, і воно
Правильно, поэтому не можеш перехідний поставити вищі складки.
Понятно.
На жаль, буває таке. Потім некрасивий макіяж, якщо дівчата не притримують цього правила. Такі висячі мішки получаються. А якщо ви ще цей перехідний вибрали блістящим і поставили, дивіться, тако вищі складки, а у неї і так висить, і це ще й блеск, це, і оце тако все висяче висить над оком. Тільки якщо плоска повіка. І хто подивиться мої відео добре і послухає, у мене є одне відео на Іоні, такій красивій дівчині, я знімала і розказувала, що я блістяшку розмазувала її аж під бровь. І я так і сказала там, тому що у дівчини над складкою, от это вот від складки до брови плоска рівна частина. Поэтому можна там ту блістяшку хоч вище брови мастити. А когда висят такие вот, как они называются? Ну, не мішки, це некрасиво, об'єми. Ну, куди такий блеск?